Привіт! Сьогодні я підібрав для вас п'ять ігор про війну. Ну що, розпочнемо? Call of Duty World War два повертає серію до подій Другої світової війни з акцентом на історично точні битви. Сюжет гри зосереджується на історії Рональда Деніелса, солдата з першої піхотної дивізії С Ш А, яка бере участь у висадці в Нормандії і продовжує боротьбу через всю Європу. Гра має реалістичні механіки, наприклад, здоров'я персонажа більше не відновлюється автоматично, і ви повинні покладатися на аптечки та підтримку союзників для виживання.
This is our chance to break out of Norm.
Medal of Honor переносить гравців у сучасний конфлікт в Афганістані. Сюжет гри базується на реальних операціях спецпідрозділів Tier One і армійських рейнджерів. Гра зосереджується на маломасштабних боях, відтворюючи інтенсивні та реалістичні перестрілки. Також в грі є відмінний баланс між екшеном і тактичним підходом, що підкреслює реалістичність сучасної війни.
Get down!
Battlefield один занурює гравців у події Першої світової війни. Гра демонструє масштабні битви з використанням зброї та техніки того часу, таких як танки, літаки, коні та навіть дирижаблі. Сюжет складається з кількох історій, кожна з яких розповідає про різних солдатів у різних частинах світу, від битв на Західному фронті до пустель Аравії. Spec Ops: The Line – це шутер, у якому у вас є вибір. Гра виділяється не стільки бойовою механікою, скільки психологічно глибоким сюжетом. Події розгортаються в зруйнованому піщаними бурями Дубаї, в якому капітан Мартін Вокер разом із командою намагається розслідувати зникнення полковника. Гра показує моральні наслідки війни і ставить гравця перед важкими рішеннями, які впливають на хід сюжету. Hell Let Loose – це багатокористувацький шутер про Другу світову війну. Гра орієнтована на великі командні бої п'ятдесят на п'ятдесят з реалістичною поведінкою зброї, техніки та картами, що відтворюють реальні битви. Гравці діють у складі команд, виконують завдання командирів і беруть участь у масштабних операціях, що надає грі відчуття справжньої війни. Ці ігри відрізняються між собою як сеттингом, так і геймплеєм. Та кожна з них пропонує захоплюючий і унікальний досвід війни. Пишіть у коментарі, яка гра вам сподобалась найбільше. А я вам дякую за перегляд. До зустрічі!